Помилуй його, куле, обійми. Невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не має ще жони, лиш батьківщину вміє він любити. Та батько, матір, батько на війні, обом повоювати довелося. Ти пролети, свинцева по стерні, зітни при стежці сонящі колося. Ну зачекай, помилуй, він іще зустріне у житті свою кохану. Не обіймеш, то розсічи плече. Він у шпиталі вигоїть ту рану, а куля пролетіла навкружки і в саме серце влучили таки ще юного безвусого солдата.
Дівчина в сірій шинелі, в куцих простих чобітках, йшла, де зривали шрапнелі, йшла з автоматом в руках. Дівчата в бої йшли скрізь ночі, з калюж умивались дощем, їм бачили скосі дівочі під грізним гарматним вогнем. Недобрі очі лякали, і танків боялись в бою, але як мужчини вмирали, землю обнявши свою.
Синочку рідний, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі. Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпускаю і прилечу до тебе уві сні, і поцілую в сиве чоло. О, сину рідний, мій єдиний сину, як хороше тобі мені було. Стоїть старенька мати на могилі, і навіть квіти плачуть мовчазні, від сина погляд відвести не в силі, а син довічно житиме уві сні.
І знов біля братської я тихо стою, і спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність здобута в бою, хвилина мовчання. Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощань, і сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання, і подвиги мужні, і дружне плече, і роки надій, перемог сподівань, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання.
Не пускали мене воювати яблуневі вишневі сади. Не хотіла, не хотіла й мати пускати, але тихо сказала: «Іди». Подивилась у вічі, бо треба, вже на заході грізно гуло, і як мара вечірнього неба серед поля лежало село. Причувалися стогони й дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне стукотіло, як серце, іди. На шляху шикували солдати, на травиці сльоза чи роса, і стояла на вигоні мати, а за нею поля й небеса. Ще тоді нас не було на світі, коли грім, салют із краю в край, коли засяяв сонцем у зеніті великий травень, переможний май. Ще тоді нас не було на світі, коли в воєнній бурі грозовій за мир і щастя на усі століття солдати бій вели священний бій. Ще тоді нас не було на світі, коли вже перемогу здобули солдати травня. Слава вам навіки, навіки слава від людей землі.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серце зігріває, їхні онуки йдуть.
Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки. Несе нащадкам спогади свої. Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів. І з року в рік часопис віддаляє своїх нащадків долі від війни. І травень знову і знову нагадує, як із життя йшли його сини. Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.